Оборона Бахмута – це стратегічно обґрунтована операція Збройних сил України. Такий висновок зробив Американський інститут вивчення війни. На думку аналітиків, якби Україна дозволила окупантам взяти місто, заплатила б значно вищу ціну. Нині ж російська армія, яка не може захопити Бахмут вже понад 10 місяців, просто виснажується. Це наслідок успішної роботи українських воїнів, зокрема прицільних влучань у місця скупчення ворога. Ось свіжі кадри, на яких видно, як сили оборони обстріляли ворожу казарму. Там росіяни намагалися сховатися від очей ЗСУ, але українські воїни вичекали моменту, доки в будівлю зайдуть усі, і вже потім відкрили прицільний вогонь. Полум'я охопило одразу два поверхи, декому таки вдалося врятуватися, але і їх наздогнав вогонь ЗСУ внаслідок ударів. Також детонували боєприпаси ворога, адже свої боєкомплекти окупанти розмістили там же, на території казарми. У Харкові сьогоднішня ніч була спокійною, проте от Харківська область залишається однією з гарячих точок України. На жаль, за добу, що минула, не обійшлося без загиблих цивільних. Ворог обстрілював Куп'янський і Вовчанський райони. Саме там загинула цивільна людина, вона потрапила під ворожий обстріл. Також є потерпілі, семирічна дитина і жінка, її доправили до лікарні. Ці прифронтові райони Харківщини поки що у зоні досяжності російської артилерії. І знову гучно у Херсоні. Ввечері вночі в місцевих групах соцмереж ширилася інформація про нові вибухи. Гриміло начебто і в тимчасово окупованому Каховському районі. Чекаємо на офіційні повідомлення з подробицями. А власне у Херсоні з кожним днем лишається дедалі менше цілих будівель. Окупанти планомірно нищать місто, що не захотіло їм коритися. Хаотичні обстріли житлових кварталів стали буденністю для місцевих. Людей у обласному центрі що далі, то менше, але в місті десятки тисяч мешканців все-таки залишаються. Про їхнє життя під вогнем репортаж кореспондента ТСН Антона Коцуконя.
Слава богу, снаряд не залетел в дом. Непонятно, что это за снаряд.
Роман під час ранкового прильоту був в цьому будинку. Йому пощастило, що сидів в кімнаті, яка не постраждала від вибуху. Коли вийшов на двір, побачив, що снаряд влучив просто під фундамент. Від розриву пошкодило фасад.
Окна повылетали, крышу подорвало, окна на втором этаже повыбивало.
Окрім цього, осколками прошите все заднє подвір'я. На цьому столі більше не пограєш в теніс, а в альтанці не посидиш в дощову погоду. Роман планує на швидкоруч підладнати будинок, а далі таки виїздити з міста.
Уже думаю, сегодня был, так сказать, намек, что пора выехать. Да. Всю оккупацию я здесь прожил.
Вот, но, наверное, время пришло.
Цей район міста віддалений від лінії фронту, і окупанти накрили його чи не вперше.
Вроде як 5 прильотів, а може 6, ми вже ж, ну, от кожного прильоту ми ж ховалися.
Діра в багатоповерхівці, діра в асфальті, знесена стріха приватного будинку. Поміж обірваних електродротів місцеві знаходять уламки ворожих снарядів.
І тяжело сталь. Ребята, це хтось собирає, чи що ж там, якісь експертиза, чи що?
Тут чимало того, що буде важливе для експертизи.
Ось бачите, що попало по закатки. Ось така.
Пані Олена не одразу й зрозуміла, що прилетіло в будинок. Думала, що то на вулиці вибух.
Каже: "Лена, нам попало". Я кажу: "Як нам попало?" Каже: "Я дивлюсь, що пододяльник так раз і назад". Ну, перший раз не сильно, так громко було. А другий раз уже це лупануло добряче.
Від розриву найбільше постраждав балкон.
Первый раз прилетело, думал, все. А второй раз только за дверь вышел, оно как гахнуло тут.
Але сам боєприпас потрапив в сусідню квартиру, де вже давно ніхто не живе. Місцеві чекають вибухотехніків, а раптом там щось не розірвалось. Слухайте, ох і ж москалі підкинули вам клопоту, да?
Да подкинули, мать бы их так.
Люди з сусідніх вулиць приходять подивитися на черговий шрам на обличчі їхнього рідного міста. Що кількадесят хвилин таких шрамів стає все більше. Постійно чутно розриви важких калібрів.
Боится, да. Она когда бабахкает, она вообще ховается в неизвестном направлении.
Ми вже звикли. Так про постійну канонаду за вікном часто кажуть херсонці, які не планують виїжджати. І, здається, в цьому місті навіть деякі чотирилапі теж звикли. З Херсона Антон Куцуконь, Олексій Осавчук, Сергій Перфілов, ТСН 1+1, Марафон Єдині новини.
Посилення української армії та важливість захисту критичної інфраструктури України. Делегацію сенаторів із США, які цими днями із візитом побували в Києві, проінформували про ситуацію на фронті та про потреби сил оборони. Зокрема, на брифінгу для американської делегації керівник Офісу президента Андрій Єрмак говорив про ситуацію довкола кордонів України та ефективність застосування сил протиповітряної оборони. Захист від ударів ворога з повітря залишається дуже актуальним, адже агресор не полишає спроб атакувати об'єкти української енергетики.
We're concerned that this attack will be continued.
Ми занепокоєні тим, що ці атаки триватимуть.
You know that just during the days of the new year, just including the night of the new year, it was over than 200 rockets and missiles.
Ви знаєте, що вони були і в новорічні свята, зокрема в новорічну ніч. Тоді було випущено близько 200 ракет і дронів. Вони не зупиняться. Після таких ударів мільйони людей залишаються без електрики, іноді без води, навіть попри те, що відповідні служби, зокрема Укренерго, цілодобово працюють над тим, щоб повертати громадянам світло щоразу швидше.
Still, million people is have several hours per day without electricity, sometimes without water. But the time that now we need to back.
Мінна небезпека триває і не варто нею нехтувати. Про це нагадує очільниця Миколаївської облради Ганна Замазєєва. У Вітовському районі на Миколаївщині біля села Любомирівка автомобіль підірвався на міні, травмувалися четверо людей, серед них немовля, якому всього 3 тижні.
Наймасовіша медична евакуація хворих із Херсона на Львівщину. Спеціальним потягом представники організації «Лікарі без кордонів» доправили на захід України пацієнтів похилого віку. Ті раніше отримували допомогу в самому Херсоні та околицях міста. На Львівщині пацієнтів зустріли фахівці обласного центру екстреної допомоги та їхні колеги з Польщі. Для транспортування залучили 26 карет швидкої. Евакуйованих доправили до різних медзакладів області, де вони отримують належне лікування. Шістьох потерпілих під час трагедії в Броварах вже відправили на лікування до Австрії. Троє з них діти. Йдеться про пацієнтів із опіками. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко і додав, ще одного пацієнта невдовзі евакуюють до Швейцарії. Також в лікарні Броварів та в столичному опіковому центрі ще залишаються пацієнти, які постраждали через падіння гелікоптера. Трагедія сталася цієї середи. Внаслідок авіатрощі загинуло 14 українців. Серед них маленька дівчинка. На борту самого гвинтокрила було вище керівництво МВС. Напередодні із ним та з екіпажем попрощалися в столиці та на Чернігівщині. Поховали вчора і маленьку Мілану з її мамою. У Дніпрі досі триває ідентифікація тіл загиблих від ракетного удару по багатоповерхівці 14 січня. Зниклими безвісти вважаються 9 людей, жертви 46, а понад 20 потерпілих у лікарнях. Більшість у стані середньої важкості. Наразі близько 100 сімей залишилися без домівок, бо три під'їзди найімовірніше доведеться зносити. Щодо інших тривають експертизи. Для потерпілих відкрили два штаби. Там людям допомагають відновити документи та оформити заяви на матеріальну допомогу, зокрема і від ООН. А ми продовжуємо розповідати історії згуртованості і взаємодопомоги дніпрян. І сьогодні про лікарку-неонатологиню, яка врятувала поранену дитину, хоча сама постраждала під час вибуху. Побачивши дівчинку, що стікала кров'ю, поклала її в власну автівку і помчала в лікарню. Це й врятувало малечі життя. Більше в кореспондентки ТСН Анастасії Невірної.
Я навіть не почула вибуху. Я тільки почула і побачила, що на мене летять вікна, страшна вибухова хвиля, яка мене відкинула вообще з кімнати в коридор.
Пані Світлана згадує один з найстрашніших днів у своєму житті. О 3:30 14 січня російська ракета влучила у будинок, де жила родина. Подружжя від загибелі врятувало диво.
Два під'їзди обрушилися. Там страшне, що Творилося те дим, це гарище буквально все горіло, диму ужас скільки, люди кричали.
У чому була, жінка з чоловіком вискочили на двір. Каже, панікувати не було часу. Вона лікар із 36-річним досвідом. Одразу кинулась рятувати поранених.
Я дитячий лікар, і я одразу побачила неподалік, там метрів 20 від нашого під'їзду, <clears throat> лежала дівчинка. Ця дівчинка, я її впізнала, вона з нашого під'їзду, її звуть Мирослава.
Стан дівчинки був дуже тяжкий, її вдарило уламком плити. Велика крововтрата. Дитина вже майже ні на що не реагувала.
В неї це були рвані рани, там вже не було одягу, там вже не було шкіри, там вже кістки були невооруженим оком видні. Бо коли люди ще кричать, або дітки, це ще не саме страшне. Саме страшне, коли вони вже не кричать.
Під час вибуху 9-річна Мирослава була на вулиці. Бабуся, що гуляла з нею, на хвилинку зайшла додому. Там її і застав вибух. Жінка вціліла і кинулась шукати онуку.
Як бігала, кричала, все сипеться на тут у двір до нас. Її ніде нема. Молодий чоловік, я не знаю, як його звати, тоді було не до нього. Я йому дуже вдячна. Він першу допомогу, яку допомагав Мирославці. Тут прибігла Світлана Юрівна і кричить, це наша Мирославка. Сережа, швидко заводь машину, поїхали.
Без вікон, з побитими дверима, автівка все ж завелась. За лічені хвилини Мирославу доправили до лікарні і одразу взялись оперувати. Це той випадок, коли хвилини врятували життя, кажуть у реанімації.
Є таке поняття золота година. Якщо допомога надана за цю годину, набагато кращий прогноз.
У дівчинки сильно травмувало ніжки, їх лікарі збирають по частинам.
Тільки приїхала після операції, зараз їй обратно робили операцію. Вона у нас дуже терпляча, дуже відважна, розмовляє, всіх узнає вже.
Попереду у Мирослави тривала реабілітація. Вона і досі найтяжча з поранених дітей. Однак медики сподіваються, зможе не лише ходити, танцювати.
Стан дитини набагато краще, вона у свідомості, вона у повному обсязі годується, вона оперується як потрібно.
Рідні дівчинки не втомлюються дякувати сусідці. Натомість сама лікарка каже, вона робила те, що і всі у той момент, адже для допомоги об'єдналось усе місто.
Це було таке єднання нації, людей, українці. Ви невероятні. Вони нас ніколи не подолають. Ніколи. Бо такий народ здолати неможливо.
Анастасія Невірна.